Чи дозволяють майданчики Білої Церкви, автосалони перевіряти автомобілі? Давайте я нічого не буду сам розповідати, ми заїдемо в них і запитаємо. Перевіримо ми 5 майданчиків, в тому числі Імперію Авто. Перший на опитуванні у нас буде майданчик біля водонапорної башні Люксвена. Зараз ми запитаємо, чи вони дозволять нам перевірити, наприклад, оцей автомобіль. Мої вітання.
Доброго дня вам.
Хлопці, у нас перевірочку замовили на тігуанчик сіренький у вас. Дозволите подивитися?
Да, конечно. Сейчас я вам винесу ключик.
Все. Все, дякую. Так, Люксвен плюс. Наступними у нас на опитуванні ВІП Авто БЦ на Київському кругу. Пішли, запитаємо. Скажемо, що нам замовили, до прикладу, оцей Хайлендер. Добрий день, хлопці. Я вибачаю, скажіть, будь ласка, Хайлендера замовили вашого на перевірочку. Можна? Ключики?
Да, звісно, конечно, сейчас ключики вам.
Да, дякую. ВІП Авто плюс. З цим майданчиком, я думаю, проблем не виникне. Робін Гуд завжди каже, що він готовий до любих перевірок. Що, перевіримо нього до Джорні. Добрий день.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, Джорніка замовили вашого на перевірочку. Можна глянути?
Да, можна, звісно. Зараз я вам дам ключики, Тетяна вам відкриє і вместе з вами буде присутствувати, контролювати.
Добре.
Я зараз підійду, да.
Добренько.
Рівнувати не будете?
Поділимось.
Робін Гуд Авто плюс. Київська, біля заправки ОККО. Наступним ми перевіримо авторинок, який розташований прямо на авторинку міста Білої Церкви. І перевіряти ми будемо оцей i30. Добрий день.
Добрий день.
Нам замовили на перевірочку вашу i30. Можна глянути?
Да, з великим бажанням зараз.
Авторинок БЦ плюс. Ну, Імперію Авто ми залишили на закуску. Що ми в них будемо перевіряти? А давайте цього жука. Добрий день. Скажіть, будь ласка, замовили перевірочку жука червоного вашого, можна глянути?
Так, будь ласка, підходьте, я зараз піднесу ключики.
Все, дякую. Імперія Авто плюс.